Нас попросили розділити наступні одиниці виміру на дві категорії – загальноприйняті одиниці Сполучених Штатів Америки та метричні одиниці. Отже, це просто дві різні системи. Ви будете знайомитися з ними все більше і більше. Потім вкажіть, що вимірює кожна одиниця – довжину, вагу, масу чи об'єм. Давайте зробимо перше. Подивимося, які з них американські. Американські одиниці проти метричних. Отже, літр – це метрична одиниця. Ви б використовували його в метричній системі. Галон – це загальноприйнята одиниця виміру в Сполучених Штатах Америки. Ми з цим вже мали справу. Якщо ви заправляєте свій бензин в Європі, ви будете заправляти його в літрах. У Сполучених Штатах Америки ви будете заправляти його в галонах. І ми поговоримо про те, чи є вони одиницями об'єму трохи пізніше. Дециграм, тобто метрична система. Загалом, щоразу, коли ви бачите ці префікси деци, санти, кіло, ви маєте справу з метричною системою. Ніхто ніколи не говорить про кілограм. Напевно, можна, але ніхто про це не говорить. Те саме міліметр – це метрична система. Грам – це метрична система. Метр – це метрична система. Фут – це загальноприйнята в Сполучених Штатах Америки одиниця виміру. Проте, чи це відстань, чи щось інше, ми поговоримо трохи згодом. Кілограм, знову ж таки, є метричною одиницею. Якщо ви не зрозуміли, що я тут роблю, синій – метрична система, рожевий – загальноприйнята в Сполучених Штатів Америки. Сантилітр – це метрична система, сантиметр – метри – метричні. Зверніть увагу, що в обох випадках ми маємо префікс. Санти означає одна сота, кап, тобто загальноприйняті в Сполучених Штатах Америки одиниця виміру. Зробимо це в рожевому кольорі. Метр – це метрична система. Фунт – загальноприйнята в Сполучених Штатах Америки одиниця виміру. Дюйм – це те, що ми використовуємо в Сполучених Штатах Америки. Унція – ми використовуємо її в Сполучених Штатах Америки, і потім ярд – ми також використовуємо його в Сполучених Штатах Америки. Тепер ми їх розділили. Всі рожеві використовуються в Сполучених Штатах Америки. Всі сині використовуються в решті світу. Я думаю, що багато людей у світі розчаровані тим, що в Сполучених Штатах Америки не ця система, тому що метрична система трохи логічніша. Легко зрозуміти, про що вона говорить, і ми розглянемо це більш детально в майбутньому. Наступне, що нам потрібно з'ясувати, що є мірою довжини, ваги, маси, а це не зовсім одне й те саме. Маса – це кількість речовини, яку ви маєте. Вага – це сила, з якою на цю масу діє гравітація, і це буде змінюватися залежно від того, на якій планеті ви перебуваєте. Але на Землі вони, як правило, використовуються як взаємозамінні, тому ми будемо використовувати їх тут приблизно як взаємозамінні. А ще у вас є об'єм або скільки місця щось займає. Отже, це відстань, це рух в одному вимірі. Маса – це те, скільки всього є. Вага – це те, з якою силою цей матеріал притягується на планеті під дією гравітації Або, гадаю, на зірці, де завгодно. А об'єм – це те, скільки місця займають ці речі. А тепер давайте подумаємо про це. Літр – це об'єм. Ось тут об'єм. Галон – це теж об'єм. Це в Сполучених Штатах Америки, а в Європі або в метричній системі це буде літр. Це граматичних. Грам – це одиниця маси. Отже, дециграма означає одна десята грама. Міліметр. Метр – це одиниця виміру. Метр – це одиниця виміру відстані або довжини. Міліметр, мілі означає одну тисячну частину метра. Фут – це також одиниця довжини. Кілограм – це просто тисячі грамів. Кілограм означає тисячу. Грам, як ми вже говорили, це одиниця маси. Сантилітр – це одна сота частина літра. Літр, як ми вже з'ясували, це одиниця об'єму. З сантиметром ми вже розібралися. Метр – це одиниця довжини. Сантиметр означає одну соту частину метра. Отже, це одиниця довжини. Кап ми вже неодноразово бачили. Це одиниця об'єму, скільки місця щось займає. Метр – це довжина. Ми бачили це вже багато разів. Фунт – це фактично одиниця виміру ваги. Дюйм – це одиниця довжини. Ми всі з цим знайомі. Унція. Тут треба бути обережним, якщо хтось має просто унцію, то це одна шістнадцята фунта. Це як одиниця ваги. Якби було написано рідина унція, то ми б говорили про одну шістнадцяту частину пінти, і тоді це була б одиниця об'єму. Але оскільки це просто унція, то це одиниця ваги, одна шістнадцята фунта. І нарешті, ярд – це одиниця довжини. І ми закінчили.